Усім привіт! Вітаю на каналі, лайк, підписка. Хто підтримує канал, всім дякую. Що ж, тема відео така. Інверторні генератори два і вісім, три і нуль кіловата і також відкритого типу два і один кіловата. Які недоліки та переваги із... ми стикнулися із минулою зимою. Вони працювали на всіх своїх вісімдесят-сто відсотків по декілька годин безперервно, вісім годин, шість годин. І ми замітили, що інвертори закритого типу, вони підплавлювалися зі сторони вихлопної, оця пластмаса, вона деформовувалася, плавилася. І також бували випадки, що розходився корпус, і також навіть пластмаса, вона просто стікала. Це, звичайно, при тих умовах, що він працював вісім, шість, вісім годин. Ну і, звичайно, не наполовину потужності, а може навіть і більше. А ось ці генератори, вони йдуть відкритого типу, інверторні також, але як бачимо, тут мінімум пластмаси, все відкрито, обдув, ну, звичайний традиційне повітряне охолодження, але мінімізували, тобто пластмасу додали максимум заліза. Тут велика перевага лише в цьому. Він працює трошечки гучніше, але у обслуговуванні до чогось добратися набагато краще. Бо тому що, як бачимо, все під руками. Хто, скажімо, бере для дому, і він знає, що він буде користуватися ним по декілька годин, це п'ять-шість годин, то краще брати цей. Хай буде голосніший, але зате він буде більш виносливіший. Якщо ви працюєте з генератором годинку-дві, то ви спокійно можете брати і цю серію, закриту в корпусі. Немає значення. А, і ця, і ця моделька, вона достойна, системи всередині одинакові, різниця лише в розміщуванні самих деталей. Тут бак на три і шість літра, тут бак на десять літрів. І залізний бак, залізний генератор, каркас, ручки, тобто все таке більш надійніше. А тут обезшумка, як бачимо, корпус, все зроблено ось такого поролону, все обклеєно, все зроблено так, щоб він якомога тихіше працював. І в цьому є також великі свої плюси, бо тому що коли треба, щоб він тихесенько робив, нікому не заважав сусідам, то варіант, тобто це ідеальний. Що ми замітили по цих генераторах, якщо його використовувати, от він має два і один кіловата, а його використовувати на п'ятдесят відсотків, тобто на кіловат, він і бере п'ятсот грам в годину і працює без проблем стільки, скільки треба часу. Все одно це є техніка, йому треба віддавати, перепочити. Запуск тут досить доволі простий. Масло заляли десять ве тридцять, десять ве сорок, чотири Т напівсинтетика. Тут ставимо в робоче положення, коли він не працює, ми закриваємо. Обов'язково. Зараз в робоче положення.
Так, як чуємо, як працює генератор, і також мене чути. Отак, доволі він не голосно працює. Щодо цього, цей трошечки голосніше. Має тут заслінку, закриваємо на запуск, краник ставимо в положення ON, тобто так закрито, так відкрито. Тягнемо за стартер. Цей трошечки голосніше працює. Ну, тим не менше, цей інверторний генератор, він дає гарне світло п'ятдесят герц, тобто все одно він має свої переваги від простого залізного генератора традиційного. Ну, кому було важливо почути моя думка, лайк, підписка. І всім дякую, гарного настрою. По параметрам, як бачимо, тут є вся необхідна характеристика. два і вісім три кіловата, двісті вісім кубіків. Тут двигун доволі сильний, я вважаю, він і буде ресурсний, бо тому що він працює не на своїх всі сто відсотків. Тут, е, двигун багато менший, сімдесят один кубічних сантиметра. сімдесят дев'ять кубічних сантиметрів, перепрошую, два і один, два і чотири кіловата максимум. Багато менший і, скажімо, він економніший. Різниця в пальному в екорежимі тут чотириста п'ятдесят грам, тут десь п'ятсот грам, п'ятсот п'ятдесят. Заміряли від баку до баку і по годинах. Всім дякую.